Слава Україні, шановні пані та панове! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Наша розмова сьогодні зумовлена зверненнями від вас на предмет того, що от хотілося б поговорити з представниками компанії «Vodafone», яка відіграє доволі важливу роль зараз у нашому житті. Вже незабаром рік, як йде активна фаза військових дій, і всі ми відчули, наскільки важлива, важливий зв'язок, наскільки важлива наша можливість говорити з рідними та близькими, знати інформацію про ситуацію на фронтах та навколо нас, послуговуватися сервісами, передачі даних, ну, зокрема, за лічі, покази лічильника за комунальні послуги, перераховувати гроші, використовуючи, там, зокрема, Приват двадцять чотири. Як важливий Gmail, електронна пошта, Facebook, Telegram, Viber. Ну, що мені розповідати, ви бачите, на Сумському каналі ми приділяємо питанням цифровізації значну увагу. От виникли питання щодо конкретно компанії «Vodafone». Ми вирішили звернутися до компанії, отримали позитивну відповідь. Отже, сьогодні ми будемо вести цю бесіду з керівником з розвитку бізнесу у Східному регіоні компанії «Vodafone» Терзі Сергій Сергійович. Пане Сергію, слава Україні!
Героям слава!
Ну, ми скомпонували питання, які були у нас, щоб не було повторень, вони, в принципі, типові.
Так.
Тому давайте розпочнемо з такого. Ну, найбільше цікавить в умовах відключення електроенергії, в умовах постійних ось, як, як, тектонічних змін інфраструктурних, як компанія «Vodafone» забезпечує стабільний зв'язок. Те, що системна робота йде у цьому напряму, особисто я, як послуговувач послуг, відчуваю.
Так, дійсно, е, на сьогоднішній день із постійними атаками е, країни-агресора на інфраструктуру е, країни дуже велике навантаження відбувається на мережу стільникового зв'язку. Через що це відбувається? Через постійні відключення електроенергії. В зв'язку з цим кожна базова станція забезпечується альтернативними джерелами живлення. Перший і самий перший, е, перше джерело е, альтернативного живлення – це акумуляторні батареї. Кожна базова станція забезпечується акумуляторними батареями. І коли відключа, відбувається відключення е, стаціонарного е, електропостачання, включаються в роботу е, ці батареї.
На жаль, через те, що коли відключаються, включається батарея, відключається електроживлення, відповідно, у людей відключається і Wi-Fi, і інші засоби зв'язку, залишається тільки стільниковий, і це дає дуже велике навантаження на базові станції, тому що акумуляторні батареї – це все-таки не стаціонарне джерело живлення, і вони не можуть так довго і сильно працювати, так як, ну, не порів...
Мгм.
не можуть бути порівняними з електрикою.
Мгм. Ну, ви, в принципі, відповіли на друге питання, що робиться для того, щоб зв'язок не зникав разом з електроенергією.
Так.
От третє питання. От постійно там, ну, і нам це говорять, і я читав в коментах там в Фейсбуці часто. Ось, я би сформулював так. А чому б не поставити генератори біля кожної базової станції, це допоможе. Ну, поставте генератори, не буде збою зв'язку.
Так, дивіться, на ключових базових станціях, базові станції є різного порядку.
Mm.
Є більш ключові, є більш другорядні, ну, так організовується мережа. І на ключових базових станціях стоять стаціонарні дизель-генератори. На інші базові станції компанія закупляє і використовує всі можливі і наявні переносні дизель-генератори. Але, на жаль, компанія не зможе забезпечити всі базові станції дизель-генераторами, тому що їх сотні. І навіть купивши так дизель-генератори, топливо, ну, не вистачить ніяких технічних спеціалістів, тому що це, цим займаються фахівці, які довго навчаються, це вузькоспеціалізовані спеціалісти, так? А базових станцій їх дуже багато, і дизель-генератор, він там не може постійно стояти, якщо це переносний, наприклад, базова станція десь в полі, ну його просто вкрадуть, так його не стане.
Мгм. Мгм.
Його треба туди довести, його треба заправити, запустити, і такі речі.
Мгм.
Тому фізично це реалізувати неможливо, щоб поставити на кожну базову станцію.
А, так, зрозуміло. Тепер, бачите, все якби ясно і прозоро, і я думаю, ну, люди розуміють ситуацію. От наступне. Ну, поясніть, от, що таке національний роумінг? Я, я вам відверто скажу, я теж не знаю деталей, ну, тільки чув. І я так розумію, що і наші глядачі також тільки чули. Що таке національний роумінг? Багато говорять про це на багатьох каналах, я також з каналів це чув.
Угу.
І є багато людей, які не знають про цю можливість або боятися нею користуватися. І, ну, значить, перше питання у зв'язку з цим, що таке національний роумінг і чому у деяких людей застороги щодо послуговування цим проектом?
Добре, зрозумів. Національний роумінг Виник дуже потужна послуга, яка була узгоджена і запущена всіма трьома операторами в Україні саме в дві тисячі двадцять другому році, для того, щоб вирішувати ці питання в той же час і протистояння агресора, і щоб люди могли спілкуватися. Коли відключаються базові станції, там базова станція одного оператора може не працювати, іншого працювати. І от е, національний роумінг – це послуга, за допомогою якої ви можете підключитись, будучи оператором там Vodafone чи Kyivstar там, чи Life, переключитись на іншого оператора, в якого тут мережа доступна.
Мгм.
Ви дуже легко скористатися, просто в налаштуваннях телефону відключається автоматичне приєднання мережі, ви вручну вибираєте мережу доступного оператора, підключаєтесь і послуга запускається, ви можете спілкуватися. Все те саме відбувається, дзвінки, смс, повідом-, повідомлення, інтернет, лише не можна скористуватися послугою ел ті і. Це лише одне питання, але тут суть в тому, щоб можна було подзвонити і був канал інформації. Так же само дуже легко повернутися назад, відключ-, підключити автоматичний пошук мережі чи під'єднатися назад до свого.
Мгм. Мгм.
Додаткових ніяких комісій, оплат за, це за собою не несе. Це домовленість.
А, значить, наскільки я розумію, є можливість скористатися національним роумінгом, якщо от у мене, е, ми бачимо там, от, да, якийсь оператор, він включений, да, я підключаюсь.
Так.
Як це зробити, ви пояснили. Я думаю, ну, можете промотати відео, подивитися, щоб не повторювати. Плата за це не знімається, правильно?
Не знімається, так.
Хорошо. А як повернутися в свою мережу?
Повернутися, е, знову ж підключити автоматичний пошук мережі, телефон під'єднається, або вручну знову під'єднатися до мережі свого оператора, коли вона з'явиться, чи ви будете в тій локації, там, де вона доступна.
А що можна зробити ще, щоб мережа працювала? От як ми, як ми звикли зазвичай.
Е, дуже важливо, і ми це наголошуємо, щоб коли е, зникає світло, базові переходять в екс-, ну, в аварійний режим роботи, так?
Мгм.
І це те ж саме, коли ти е, користуєшся телефоном.
Мгм.
Чим менше ти використовуєш там стрімінгові відео, там YouTube дивишся, відключити автозавантаження медіафайлів в месенджерах, це все створює додаткове навантаження. І, звичайно, так як в телефоні батарея швидко розряджається, так там може бути тисяча споживачів на одній базовій станції, і просто розрядити ці акумулятори дуже-дуже швидко, тому що обладнання працює на більшій потужності і споживає більше енергії.
Мгм. Мгм.
Ну, дякуємо за вичерпну відповідь. Багато було дуже тут от питань, що ну, от зараз нібито послаблення з цією електроенергією, але ну, не треба розслаблятися, війна далеко не закінчена і треба готуватися до, ну, бути готовим до самих гірших сценаріїв. Ось таке питання. Ну, «Vodafone» – це е, потужна корпорація. Як вона е, представлена в Сумській області, як вона працює в Сумській області?
В Сумській області, як я вже зазначив, у нас сотні базових станцій, так, у нас дуже багато клієнтів, партнерів, і це також один із шляхів, як ми, куди ми йдемо, забезпечуємо стабільність нашої мережі.
Mm.
Ми домовляємося, домовляємося з нашими партнерами, в кого є стаціонарні дизель-генератори, наприклад, на підприємстві є наша базова станція, у партнерів є е, свій дизель-генератор, і ми також е, підключаємося на партнерських відносинах для того, щоб базова станція там працювала в цій локації, і це тоді дуже виручає не тільки бізнес, а й всіх, в принципі, людей, громадян, які живуть в межах досягнення зони дії цієї базової станції.
Ви знаєте, я от як постійний послуговувач, я от помічав, що коли от включили світло, да, поновляється, все поновляється, все нормально, і люди е, починають писати, от, е, розбили підстанцію, знищили підстанцію, там, ну, на, наскільки можливо це сказати зараз в цьому ефірі, скажіть, ну, щодо пошкоджень і щодо відновлення, ситуації з відновленням.
Якщо, е, якщо говорити конкретно про Сумську область, то е, практично сто відсотків мережі відновлено. Всі базові станції були відновлені в найкоротші терміни відразу там після деокупації, ну, коли вийшли війська.
Ну, вона ж зазнала ж руйнування?
Так, так, значного руйнування. Ну, я конкретних цифр не назву, але так, але е, швидко завдяки старанній роботі наших технічних спеціалістів, технічної дирекції, максимально швидко було повністю відновлено мережу.
Ну, це все зрозуміють, да.
Якщо брати в межах України, то е, збитків компанія зазнала більше, ніж на два мільярди гривень. Було відновлено п'ятсот сімдесят сім базових станцій, деякі базові станції по декілька разів. І більше тисячі аварій було е, усунено. От до бойових дій у нас два відсотки займала е, робота по віднов-, відновленню такі ремонтні роботи. Зараз дев'яносто п'ять відсотків роботи наших інженерів – це робота з відновлення і ремонту.
Ну, я так думаю, що а, успіх компанії був би неможливий без грамотного планування. Якщо, ну, є така у вас, ну, ви бачите необхідним ознайомити нас з планами «Vodafone» у дві тисячі двадцять третьому році, то будь ласка.
Так, дякую. План, е, плани компанії на дві тисячі двадцять третій рік – це е, максимально швидко, е, швидке відновлення пошкодженої мережі. У нас дуже багато е, наразі областей, там, де йдуть бойові дії, і там треба дуже багато працювати, тому що зв'язок потрібен і людям, і військовим, і службам.
Мгм.
Всім потрібен зв'язок, як ви казали на початку нашої програми, так? От, е, друге, це компанія розробляє плани, амбіційні плани для того, щоб забезпечити більш якісним зв'язком людей, які релокувалися в інші регіони України, а також наших клієнтів бізнесу, які релокувалися.
Мгм.
І також третя компанія велику увагу приділяє допомогі людям. Якщо, наприклад, взяти дві тисячі двадцять другий рік, то компанія надавала без, безкоштовні послуги роумінгу, яким скористались більше чотирнадцяти мільйонів абонентів, там на суму більше мільярда гривень було.
Мгм. Мгм. Мгм.
А також пішли в благодійний проект, це «Ліга Тепло». У нас є вже один проект реалізований, «Ліга Тепло». Це проект, який спрямований на встановлення альтернативних видів опалення для дитячих пологов, ну, для пологових будинків. Ну, в першу чергу про діток. Але це не виключний проект компанії, це такий бізнес-челендж, так сказати, разом з партнером.
Е, Є запитання з приводу цього проєкту. А, тобто, наскільки я розумію, сутність діяльності в тому, що компанія «Vodafone», от вона встановлює в лікарнях, пологових будинках альтернативні е, типи оп- опалення. Да?
Так.
Ну, люди питають так, а, а навіщо це компанії?
Е, Компанія знає і несе соціальну, це соціальна відповідальність бізнесу. І у нас компанія, яка входить в міжнародну, міжнародну групу «Vodafone», так?
Мгм. Мгм.
Бізнес повинен бути соціально відповідальним.
Мгм.
Тому е, запустили такий челендж, і ми також залучаємо інші бізнеса наших партнерів в цей челендж.
Е, Челендж, я просто поясню, то можливо, челендж — це як виклик перекладається ан- з англійської, тобто, ну, ви берете на себе ініціативу і закликаєте інших це повторити, да?
Так. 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 Промотувати, так, продвигати, да.
Мгм. В Сумській області вже діє ця, цей проєкт.
Так, до речі, Сумська область була перша в Україні.
Мгм.
От, це пологовий в місті Охтирка. Там було встановлено це альтернативне опалення ще до, ну, опалювального сезону, так як Охтирка, ну, дуже була, ну, суттєво постраждала, так, під час бойових дій.
Мгм.
І там, до речі, з партнером теж також компанія Watsons вклалася, там сума була десь близько мільйона, проект мільйон чотириста тисяч гривень.
Мгм. Мгм.
Так, це дуже гарні теплові насоси, вони використовують альтернативну енергію, там енергія там, землі, повітря, мінімум затрат електрики, тобто і на дизель-генераторах можуть працювати, і все.
Мгм.
Можна не турбуватися про діток, тобто породілля будуть з теплом в будь-якому випадку.
Мгм. А будь-яка компанія може доєднатися до цього челенджу, да?
Так, і ми закликаємо, будь-яка компанія може доєднатися, Є спеціальний сайт Ліга Тепло, і от ми заохочуємо партнера, це від директора до директора передається участвувати, а також промотуємо різними каналами, там, в соціальних медіа, от, що є, так, ну, є такий проект, можна долучитися. От на сайті, там сайт Ліга Тепло, там є вся необхідна інформація, де можна почерпнути.
Ви знаєте, пане Сергію, тут у цій студії бувають і історики, і філософи, і політологи, і психологи, і громадські діячі. А у нас от нібито така якась розмова спеціалізована навколо питань зв'язку і конкретної компанії. І от менше з тим я би хотів от, якби поділитися з вами одною своєю думкою, і, можливо, ви якось відрефлексуєте на неї. От ви говорите про от соціально відповідальний бізнес, про рівень надання послуг. А, оці всі речі, вони вирішують дуже важливі проблеми в нашому суспільстві, а проблеми непорозуміння, якогось розколу, а, проблеми, ну, якби небажання жити в одному суспільстві українців. Знаєте, от я от спостерігаю, тридцять років наша історія минула. І м- от якісь такі самі негативні тенденції, це коли, от, наприклад, люди вважають, що бізнес – це якась окрема планета, якась окрема спільнота. Ми – це інша спільнота, да? Інша спільнота влада, при якихось своїх там інтересах, при якоїсь своїй реальності. Звинувачувати людей у цьому не можна, бо дійсно доля істини в цьому є. От я сьогодні вів одне заняття з студентами, курс «Демократія, цінності, принципи, механізми». І от ми глибоко роз, ну, розглядали питання, чому молодь і взагалі українці от, не цікавляться політикою тридцять років, ось було низький рівень, в принципі, зацікавленості. А от через це, бо кожна, ну, кожен прошарок вважає, що він живе в межах цього прошарку. Я так думаю, що от Vodafone, причому я говорю щиро, я розумію, що це якось, можливо, виглядає компліментарно, вона якраз ці стереотипи е, знищує. Ну, по-перше, от, приходиш у представництво, ввічливість, е, витримка співробітників. Тут же, крім консультації, ти можеш купити девайси, які потрібні, отримавши консультацію. Як компанія діє зараз в критичних умовах і проект щодо роумінгу, значить, конкурентних протиріч якихось там на ножах нема, виходить, да? Серед там Водафону, який Лайфселу там і, ну, може я помиляюсь, ви поправте. Ну вони ж об'єдналися, правильно?
Ні-ні, їх не, їх так в цих умовах не повинно бути ніяких протиріч. Ми в такій дуже складній ситуації, ми повинні вижити як країна, а для цього треба, ну, взаємодіяти.
Да, да, да.
Тут, розумієте, все йде від цілей. Яка ціль?
Мгм.
От, яка ціль е, там компанія, людина перед собою ставить. Якщо ціль е, створювати, розвиватись, то буде взаємодія, буде будуватися довіра.
Мгм.
І, відповідно, і на основі цього будуть відбуватися, ну, правильні дії, ті, що, ті, що повинні бути. І тоді буде створюватись загальне благо. От звідси воно йде.
От я хочу навіть зробити, ну от я не знаю, хто придумав цей проєкт тут по опаленню в лікарні пологові будинки. Дивіться, ставлять альтернативне опалення в пологовий будинок, тобто там, де народжуються нові українці.
Так, так,
Це, це чітка інвестиція в майбутнє і показує, і демонструє і відношення, ставлення компанії до цього.
так, так.
От, я думаю, що ці практики мають поширюватися і, е, в принципі, я та вас запросив, щоб дати відповіді на запитання людей, а вийшли на таку проблематику і, як бачите, і соціальну, і світоглядну, філософську проблематику. Це важливо. На мій погляд, деякі приватні компанії в Україні, вони, можуть бути, можливо, не бачать сенсу в цьому соціальному, якби, демонструвати власну соціальну відповідальність, хоча, хоча насправді вони соціально відповідальні, вони наші.
Тут є один нюанс дуже великий. Ще в минулому столітті, в тридцятих роках, є такий банк Джей Пі Morgan.
Угу.
Я точно от не пам'ятаю, але один із е, е, найбільших бізнесменів а, виступив проти, проти монополій. Він сказав, що монополії – це зло, а от демократичний от вільний ринок – це е, те, що треба, це те, що буде рухати. Він тоді вже прорахував, коли е, от іде конкуренція, іде, от є об'єм ринка, то він, монополія, вона убиває об'єм ринка. А от демократія, такий розвиток взаємодії, е, у тебе наче доля може бути там два-п'ять відсотків, але коли е, всі працюють разом, ну, об'єм ринка збільшується просто в десятки разів. І от, от у нас просто ще йде наслідок того радянського минулого, коли люди перестроюються, перебудуються, зрозуміють, що взаємодія, вона більш вигідна, чим е, як, діли, ділити щось маленьке.
Монополія.
І що взаємодія – це творчий процес, це створення, це розвиток. Тоді, я думаю, що все буде набагато краще. Але це процес перетворення, перебудови. Ми будемо його проходити.
Ну, тоді ми вийшли вже на більш серйозну проблематику. Це вчення Адама Сміта про функцію держави забезпечення розвитку економіки та конкуренції. Він говорив «Invisible hand of market» – невидима рука ринку.
Я розумію, я зараз йду в деякі такі...
Я сам економіст, так що.
Ні, ну <clears throat> зараз будуть критикувати, що це Адам Сміт — це вчорашній день. Ну, не дуже вчорашній день.
Ні.
Ну, дивіться, три, три, три компанії мобільного зв'язку нормально конкурують, да, об'єдналися, коли війна.
Це класика.
В чому соціальна відповідальність?
Так.
В чому, <laughs> чим не Адам Сміт, власне кажучи. Дякую вам, дякую вам. Я думаю, відповіді вичерпні, я думаю, і глядачі будуть задоволені. Шановні пані та панове, ми сьогодні спілкувалися із Сергієм Сергійовичем Терзі, це керівник з розвитку бізнесу у Східному регіоні компанії «Vodafone». Гість був на ваше прохання, надали відповіді на ваші запитання щодо діяльності компанії, ну а також обговорили більш глибокі, серйозні речі, які стосуються соціального, соціальної відповідальності бізнесу. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі на Сумському каналі. До побачення.